У передмісті тимчасово окупованого Донецька народилося бавовнятко. Подейкують, є влучання по військовому об'єкту окупантів. А ще ми дізналися, що завдяки ЗСУ ворог пішов у мінус, втративши літак та катер. Подробиці цих втрат Росармії просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і поїхали. Хмару білого диму бачили на Донеччині. Вона накрила район поблизу непідконтрольного Україні міста Донецьк. Про це повідомляють телеграм-канали у четвер, 1 лютого. Як стверджують очевидці, там зафіксували потужне влучання по військовому об'єкту російських загарбників. Російські ж джерела повідомляють, що сьогодні вранці було завдано удару по військовому полігону поблизу окупованого населеного пункту Нижня Кринка Донецької області. Офіційної інформації щодо події немає. Паралельно з цим інші пабліки діляться знімками обгорілого транспорту. Як стверджується, там же, на Донецькому напрямі, Збройні сили України практично повністю знищили склад та стоянку автомобільної техніки одного з артилерійських підрозділів Збройних сил РФ. За попередніми даними, знищено 11 автомобілів, боєприпаси до артилерійських систем, а також двоє російських військових загинули і четверо отримали поранення. Не лише на суші, а й у небі. Стало відомо, що Росармія попрощалася ще з одним гелікоптером. Мінус російський вертоліт Мі-8 АМТШ. Про це пише пропагандистський ресурс Fighter Bomber, цитую фрагмент з їхнього телеграм-каналу. Ну і ще одна хрінова новина. Кілька днів тому в САР було втрачено Мі-8 АМТШ. Причин офіційно не повідомляють, попередньо втратили орієнтування і влучили в ущелину через різке погіршення метеорологічних умов. Екіпаж загинув. Що ж відомо про цей апарат? Мі-8 АМТШ – це одна з найновіших версій гелікоптера у російській армії. Виробляти такі почали у кінці 1990-х років. До слова, саме такий агрегат, ідентичний Мі-8, фігурував у першій в історії держави спецоперації Головного управління розвідки Міноборони наприкінці серпня минулого року під назвою «Синиця». Тоді, нагадаю, російський пілот викрав вертоліт і перелетів до України. 28-річний капітан Максим Кузьмінов служив у 319-му окремому вертолітному полку армійської авіації держави-агресора, військовій частині 13984 із пунктом постійної дислокації в Приморському краї РФ. Кузьмінов тоді за співпрацю отримав винагороду у розмірі 500 тисяч доларів США і заявив, що він не хоче бути співучасником жахливих злочинів російської влади. Він, крім цього, закликав і інших пілотів авіації РФ здатися і віддати літаки та гвинтокрили за винагороду Україні.
В українській же розвідці кажуть, що після такого вчинку кількість військових федерації, охочих здатися в полон, зросла на аж 70%. Ну а сам апарат віддали на баланс повітряним силам ЗСУ, і нині він приносить користь нашій армії. Аби охопити всі напрямки атаки, додам подробиці блискавичної операції наших гурівців у Чорному морі. Сьогодні вночі воїни спецпідрозділу ГРУП-13 Головного управління розвідки знищили ракетний корабель «Івановець» Чорноморського флоту РФ. Судно ворога патрулювало Чорне море поблизу озера Донузлав біля окупованого Криму. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. Івановець дав крен на корму і затонув. У мережі вже показали супутникові знімки російського цього катера за кілька годин до удару морських дронів, і йшов він на дно дійсно ефектно. Туди ж, у темінь пучини морської, катер забрав із собою кілька десятків членів екіпажу, які були на борту. Про це говорять у ВМС. Це досить суттєва втрата, враховуючи наявність всього трьох таких катерів проекту 1241.1 у складі Чорноморського флоту РФ і озброєння, серед якого протикорабельні ракети типу «Москіт» з дальністю до 130 кілометрів. Наразі тривають пошуково-рятувальні роботи. З огляду на штатну кількість особового складу в 40 моряків, наслідки скорочення корабельного складу РФ є теж суттєвими, йдеться у повідомленні. Акцентую на тому, що вартість втраченого державою агресором катера становить орієнтовно від 60 до 70 мільйонів доларів. Він був певною мірою гордістю російського флоту. Знищення катера є серйозним результатом, оскільки подібних ракетних катерів на озброєнні залишилося, точніше було всього три, але тепер мінус один. Такі от цифри підрахував представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Чи дійсно це вдарить по ворожому флоту? Свою оцінку залишайте в коментарях. Не забувайте про вподобайки, підписки на канал Сейчас. Ну а більше деталей цієї та іншої бавовни вже за мить. Не перемикайтеся. Починаємо новий календарний місяць вибухово. Наші спецслужби відзвітували про успішну операцію у анексованому Криму. Знищено чергове судно РФ – катер «Івановець». Крім цього, черговим хрестиком на карті бавовни тепер вже офіційно можна вважати аеродром Бельбек. Якого об'єкту на півострові загарбники позбулися цього разу, всі подробиці розповім просто зараз на каналі Сейчас. Мерщій підпишіться і рушаймо. Отже, морські жителі обзавелися новим будиночком. Завдяки воїнам спецпідрозділу «Груп-13» Головного управління розвідки Міністерства оборони України знищено ракетний катер ворога «Івановець».
Блискучу роботу провернули наші бійці у ніч на 1 лютого. Судно ворога патрулювало Чорне море поблизу озера Донузлав біля окупованого Криму. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. Івановець дав крен на корму і затонув. Атаку, ймовірно, здійснювали з допомогою морських дронів. Пошуково-рятувальна операція російських окупантів на Донузлаві, згідно з попередньою інформацією, успіху не мала, додають наші розвідники. А це означає, що ворог таки назавжди попрощався із бляшанкою вартістю приблизно, увага, 60-70 мільйонів доларів. Вже на ранок нові вибухи почули у місті Саки з боку Євпаторії. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Нагадаю, що поблизу цього населеного пункту у селищі Новофедорівка розташований військовий аеродром. Там базується 43-й винищувальний авіаційний полк військово-повітряних сил Російської Федерації, що підтримує російські війська на півдні України. Угруповання окупантів має на озброєнні бомбардувальники Су-24 і винищувачі Су-30. Тим часом стали відомі нові деталі вчорашньої атаки. Як повідомлялося напередодні, бахкало та гриміло у районі аеродрому Бельбек у Севастополі. Ось таке відео опублікували в мережі ввечері у середу 31 числа. Варто зауважити, що на удар по Бельбеку вже натякав командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Нині ж очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк розповіла, що саме відбулося у тому районі. По летовищу було аж 5 прильотів. На кадрах наслідків хлопків, що гуляють мережею, видно пожежу, що охопила скупчення техніки. І не просто пожежу і вгоріння якогось там брухту на колесах. Під час атаки на військовий аеродром ракета вперіщила по пункту зв'язку окупантів. Про це пише російський телеграм-канал «Астра». Далі цитую, що йдеться у пості. За даними джерел «Астра», атакований був пункт зв'язку військової частини 80159, який, згідно з відкритими даними, відноситься до військового аеродрому Бельбек. Пункт зв'язку спалахнув, площа пожежі склала близько 30 квадратних метрів. Постраждалих попередньо немає. Міжнародні осінт-дослідники також заявили, що в Бельбеку прилетіло по радіолокаційному містечку. Тим часом Міноборони РФ минулої доби оголосило про знищення нібито 17 українських ракет над акваторією Чорного моря та ще 3 над Кримом. Росіяни стверджують, що уламки ракет упали на територію військової частини у районі Любимівки. Пошкоджень авіаційної техніки нібито немає.
Нагадаю, наші сили оборони вкотре наголошують, скільки б систем ППО Росія не стягувала в Крим, кожну знайдуть і з кожною працюватимуть індивідуально. А як вважаєте ви, наскільки ефективно окупанти відбивають атаки і як довго їм ще вистачить потужностей захищати Кримський півострів від снарядів та невідомих літальних об'єктів? Діліться своїми думками у коментарях, не забудьте свої вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас. Так само принагідно нагадаю вам про функцію дзвіночка. Таким чином ви не будете пропускати від нас оперативних сповіщень і залишатиметесь 24/7 зі свіжими новинами.